Трейдинг — це не коли ти малюєш 15 зон на графіку.
Це коли за хвилину бачиш усе: тренд, зону, момент.
Я відкриваю графік і вже за 60 секунд знаю, чи тут буде угода, чи я просто закриваю вкладку. Три простих питання, і вся картина перед очима. Якщо ти ще не вмієш так, саме час навчитись. Заварюємо чай, хапаємо печенько і слухаємо, бо саме в цьому відео найшвидший спосіб читати ринок без води. У цьому відео я покажу, як я аналізую будь-який графік за 60 секунд. Це не якісь чарівні індикатори чи паттерни з книжок. Це мій реальний метод, з якого я починаю кожен день, перш ніж торкатися мишки. Три питання, чотири індикатори, і я вже знаю, чи взагалі є сенс працювати з цим ринком. Ти побачиш, як за хвилину скласти повну картину, тренд, зону інтересу і моментум. І так я покажу це прямо на реальному графіку. Все по-чесному, без чарівного монтажу. Дивись до кінця, бо це реально розділяє тих, хто працює системно, а хто просто вгадує. Коли я відкриваю графік, я не починаю з ліній, FVG чи блоків. Спершу три прості питання. Вони як прожектор одразу показують, чи ринок взагалі дає щось адекватне.
Перше, куди дивиться структура? Up, down чи flat? Є BOS, є CHoCH, бо якщо нема структури, нема угоди. Все інше просто ілюзія контролю. Друге, де зараз ціна? Всередині рейнджу, над попереднім хаєм, під ловом, на ліквідності. Це вирішує, чи ми на полюванні, чи самі станемо здобиччю. Третє, чи був моментум? Сильний рух, який лишив слід, чи просто бічний драйв без енергії. Якщо було імпульсне накопичення, це може бути сетап. Якщо ціна вже задихається, краще не лізти.
Ці три питання — це як три ліхтарі. Якщо хоча б один не світить, я не входжу. Бо ринок без відповіді — це пастка. Після трьох питань я спускаюсь по таймфреймах. Це як дрон, який спочатку зависає над містом, а потім спускається до конкретного будинку.
Починаю з тижневого. Дивлюсь, де були ключові BOS або range. Мені не треба точність, мені треба картина. Це база, де ринок був і куди може хотіти повернутись. Далі дневний. Тут я вже починаю бачити, чи ми всередині якоїсь структури, чи в моменті перелому. Якщо є дисбаланси, ордерблоки або свіжі CHoCH, я їх відмічаю в голові. Малювати ще зарано. Потім 4 годинний. Тут починаю вловлювати моментум. Звідки був останній імпульс, чи була ліквідність, чи є ордерблок, який ще не ретестився. І останній 15-хвилинний. Це мій робочий таймфрейм. Тут же починаю бачити потенційні зони, з яких можуть піти угоди. Але навіть тут я поки не креслю. Я просто дивлюсь, чи все збігається з тим, що я бачив вище. Бо якщо структура валиться ще на дневному, а ти на 15-хвилинному малюєш входи в лонг, це самогубство.
Якщо це відео дало тобі щось нове, тисни лайк. Це дуже легкий спосіб сказати "продовжуй". Тренд — це не просто стрілка вгору або вниз. Найпростіший і найточніший спосіб — це є BOS або CHoCH. Якщо є BOS, значить, тренд триває.
Якщо є CHoCH, структура слабне і можливий розворот. Але структура — це лише частина, найважливіше, де це все відбувається.
Якщо ціна тільки що зняла ліквідність, я автоматично починаю шукати розворот. Якщо був сильний імпульс із дисбалансом, я чекаю pullback до ордер блоку або FVG. Все, я вже знаю, де був мій сетап, і ще навіть не відкрив інструмент для креслення. У мене немає отого класичного "ой, давай щось домалюю, може, воно там спрацює".
Я знаю зони інтересу ще до того, як я починаю щось будувати. Бо все вже видно, якщо знаєш, куди дивитись. Отже, підсумуємо: аналіз за 60 секунд — це не заміна основної стратегії, це фільтр, який дає відповідь, варто витрачати час на цю пару чи ні. Мій алгоритм виглядає так. Я ставлю собі три запитання. Перше, яка структура? BOS, CHoCH, тренд чи range? Друге, де знаходиться ціна? Чи поруч зона ліквідності? Третє, чи був моментум, який можна використати? Потім проходжу 4 таймфрейми. Тижневий, дневний, 4 години та 15 хвилинний. Якщо на всіх рівнях картина узгоджена і є хоча б одна зона з потенціалом, я переходжу до малювання. Якщо картина хаотична, структура суперечлива або ціна посередині рейнджу, я не витрачаю час, просто закриваю графік. Чим більше досвіду, тим швидше ти це бачиш. Але навіть якщо ти новачок, цей метод уже тобі дозволяє уникнути дуже тупих входів. Більше 80 злитих угод — це не погані входи, це входи, яких взагалі не мало бути. Якщо цей фільтр зекономив тобі хоча б одну таку угоду, значить, він працює. Якщо формат був корисним, підписка та лайк скажуть мені, що варто продовжувати. Тут не буде прогнозів із пальця, не буде шуму, тільки те, що працює. До наступного відео. І, до речі, напиши в коментарях, з якого таймфрейму ти починаєш аналіз.